Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вустами своїми ворог насолодить тебе, але в серці своєму задумує кинути тебе в яму. Очима своїми ворог плакатиме, але коли знайде випадок, не насититься кров'ю. Коли зустрінеться нещастя, і він, ніби бажаючи допомогти, підставить тобі ногу, буде кивати головою і плескати руками, багато шепотітиме і змінить обличчя своє. Господи, втруться в суперечку з тими, хто зі мною сперечається. Почни воювати з тими, хто воює проти мене. Візьми щит і обладунки, і повстань мені на допомогу. Махни списом і загороди дорогу тим, хто переслідує мене. Скажи душі моєї, я порятунок твій. Нехай посоромлені і принижені будуть ті, хто прагне згубити мою душу. Нехай розвернуться назад і вкриються ганьбою, хто зло проти мене задумує. Нехай будуть вони, як полова перед вітром, коли янгол Господній гнатиме їх. Нехай шлях їхній буде темний і слизький, коли янгол Господній переслідуватиме їх. За те, що приховали для мене тенета без причини і безпідставно викопали яму для душі моєї. Нехай погибель прийде на нього несподівано, і у тенетах, що він для мене таємно розставив, заплутається сам і впаде в них собі на погибель. А моя душа веселитись буде в Господі, піднесеться від радості через Твоє спасіння. Усі кістки мої нехай скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш приниженого від того, хто сильніший від нього, приниженого і бідного від того, хто грабує його.
Повстали проти мене жорстокі свідки, розпитують мене про те, чого я не знаю. Віддячують мені злом за добро, тяжкою втратою моєї душі. Та коли вони хворіли, я вдягався в лахміття, постом виснажував мою душу, та молитва моя поверталася в нутро моє без відповіді. Я ходив, наче за другом чи братом моїм, сумуючи, наче матір оплакуючи, схилившись понуро. А коли я спіткнувся, вони зраділи і збиралися проти мене негідники, котрих я не знав. Терзали мене беззупинно, безбожними глазуваннями насміхалися, скреготіли на мене своїми зубами. Володарю, доки ти дивитимешся на це? Відведи мою душу від їхніх згубних вчинків, від цих левів самотню мою. Я прославлю тебе в зібранні великому, посеред велелюддя хвалитиму тебе. Нехай же не зловтішаються наді мною вороги мої неправедно, що даремно ненавидять мене. Нехай не підморгують очима зловтішно ті, хто ненавидить мене даремно. Бо не про мир вони говорять, але на мирних мешканців землі задумують підступне. Роззявляють на мене свої пащі, кажучи: ага, ага, побачили цю біду наші очі. Але ж і ти, Господи, побачив це, не мовчи. Владико, не віддаляйся від мене. Пробудися і встань на мій суд. Втруться в мою суперечку, Боже мій, Володарю мій, суди мене за правдою Твоєю, Господи, Боже мій, і нехай не зловтішаються вони наді мною.
Нехай не говорять вони в серцях своїх: ага, сталося, як ми хотіли. Нехай не промовляють: ми проковтнули його. Нехай посоромляться і ганьбою вкриються всі, хто радіє моєму лихові. Нехай одягнуться у сором і безчестя ті, хто величаються наді мною. Нехай же веселяться і радіють ті, кому до вподоби моя правда. Нехай завжди промовляють вони, хай звеличиться Господь, що бажає миру слузі своєму. Тоді язик мій проголошуватиме твою правду, цілий день хвалитиме тебе. Господи, як багато супротивників у мене стало, як багато тих, хто повстає проти мене. Багато хто каже про мене, немає йому порятунку від Бога. Але Ти, Господи, щит для мене, слава моя, Ти підносиш мою голову. Голосом моїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі святої гори своєї. Я лягаю і сплю, прокидаюся знову, адже Господь мене підтримує. Не боятимусь я десятків тисяч людей, що з усіх боків мене обступили. Повстань, Господи, врятуй мене, Боже мій, адже Ти вражав усіх ворогів моїх у щелепу, трощив зуби нечестивих. Тільки в Господа порятунок. Над народом Твоїм благословення Твоє, Господи.
Врятуй мене, Господи, від людини злої. Оберігай мене від насильників, які зло задумують у серці. Щодня збурюють війни, гострять язики свої, наче змії, отрута аспидова на губах у них. Оберігай мене, Господи, від рук нечестивця. Врятуй мене від насильників, що задумали похитнути мої стопи. Горді приховали пастку і мотузки для мене, розтягнули сіті вздовж стежки, розставили мені тенета.
Я сказав Господу: Ти мій Бог. Почуй, Господи, голос мого благання. Господи, Владико, сила порятунку мого, Ти прикрив голову мою в день битви. Не дай, Господи, нечестивому того, що він бажає, не дай здійснитися його задуму, бо він загордиться. Голови тих, хто оточив мене, нехай накриє лихо їхніх вуст, нехай впаде на них розжарене вугілля. Нехай будуть вкинуті у вогонь, у провалля бездонне, щоб не встали більше. Людина зі злим язиком не утвердиться на землі. Насильника нехай вполює зло йому на погибель. Я знаю, що Господь здійснить суд бідному, вчинить правосуддя пригнобленому. Так прославлятимуть праведні ім'я Твоє, житимуть справедливі перед обличчям Твоїм. Бережи вас, Боже. Амінь.